Гей, дівчино, речино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці, модо, хлопці, як соколи. Ой, село, широке село під горою, ой, там їдуть стрільці, січові стрільці на бою. А хто піде з нами, буде славу мати. Ми йдем за Україну воювати. Гей, дівчино, речино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Ми йдем за Україну воювати. Гей, дівчино, речино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Ми йдем за Україну воювати. Треба знати, перемагати.
Слава Україні! Слава нації!
А я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачить. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Наливайте, як самі, поховайте рідній Україні, біля милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.
Ні, то я вам зараз кину, та подивитись. Окей.